За вікнами осінь холодно, але тільки не у нас у наших вікнах завжди спекотно від несамовитих пригод, запеклих протистоянь та запаморочливих перемог. Адже ми справжні ігронавти, і ми починаємо. Сьогодні у програмі, які тортури чекають на тебе у новій Дарк Souls? У третій частині ми зробимо вас спритнішими, навіть повернемо вам щит. Але це навряд чи врятує від того пекла, який ми для вас підготували. Футбольні фани носять символіку улюбленої команди. Любителі порцеляни збирають сервізи. А у фанатів ігор є колекційні ігрові артефакти. Амулет відьмака, колекційні герої, ексклюзивні гаджети, квадрокоптери і навіть новенькі ламборгіні. Готуй кругленьку суму або дивись цей випуск максимально уважно. І розкажуть, як отримати такі штуки безкоштовно. Не прогав геймерське щастя. Чи зможуть розробники екшену гіганті змінити жанр моба ігор? На відміну від інших моба, у нашій грі вам не треба робити усіляку банальщину, типу руйнування фортець. Для перемоги вам доведеться замочити здоровезного ворожого монстра. І ми розкажемо, як це зробити. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями моба екшену Гіганті. З такими друзями у розвідку краще не ходи. Дізнайся у трійці ігронавта, кому з персонажів не варто довіряти, але спершу гаряча новина. Програмісти, художники, геймдизайнери постійно створюють ігрові шедеври, що приносять їм величезні гроші та повагу геймерів. Та є й такі люди, від яких якість гри залежить не менше. Це актори, що озвучують персонажів. і нещодавно вони влаштували гучний скандал, через який твої улюблені герої з ігор можуть залишитися без голосів. Наша робота це мрія кожного. Кричиш, що несамовито вилаєш у мікрофон, а за це тобі ще й платять. Проте не все так добре. Спробуйте самі 6-7 годин поспіль, хоча б просто проговорювати одну й ту ж фразу, і ви зрозумієте, що це ще й дуже складно. А студії цього не цінують. Вони платять нам по ставках, які були прийняті ще у 90-х. Тоді озвучка в іграх обмежувалась кількома репліками і криками. У той час, як сьогодні, діалогів та усіляких звуків в іграх більше ніж у фільмах. Іноді сценарій може налічувати тисячі сторінок, а за його Звучку нам дістається зірваний голос і кілька центів. Треба змінити таке відношення до нашої роботи, інакше ми оголосимо страйк. Що ж, творчі люди мають право боротися за гідну оплату своєї праці, а студії за бажання заощадити на талантах. Хоча будемо сподіватися, що їм вдасться владнати конфлікт перш ніж через протест доведеться перенести кілька гучних ігр. Ну а іграм, яким пощастило вийти, і присвячена наша наступна рубрика. Свіжа далі у. Гронавта, схоже, цього разу тобі не відвернути незворотнє. Овті Автоботи Мегатрон хоче перетворити на метал усе живе на землі, щоб його зупинити. Я Оптимус Прайм, наполовину іншопланетянин, наполовину вантажівка, оголошую мобілізацію до роти планетарної самооборони у крутому екшені за мотивами культового японського мульта Трансформерс Девастейшн. Кожен ігронавт може перевтілитися в брутального дінобота Кримлока, несамовитого сайдсвайпа – Смертоносного Вілджека Джека чи Спридного Бамблбі, та кого б ви не обрали, пам'ятайте, що на вашому боці правда і смертоносне роботичне карате, а також мечі, щити, кувалди і гранати. Усе, що допоможе перемогти приспішників Мегатрона. Навіть якщо заради цього доведеться рознести вщент ціле місто, приєднатися до епічної битви і врятувати землю від загибелі, ти можеш просто зараз. Адже Action Transformers Devastation вже вийшов Знайомся, ігронавте, це Тоні Хоук, відомий на увесь світ скейтбордист. У свої 43 цей мужчина може виконати карколомний скейтерський трюк Інді 900. До речі, саме він виконав його вперше у світі. А ще він першим проїхався на літаючому борді, заскочив гості до Сімпсонів Та з кінця 90-х допомагає Activision робити ігри, названі на його честь. Найсвіжіша з них Тоні Хоук про скейтер 5. Якраз на щодавно вийшла і одразу ж впала обличчям у асфальт. Адже замість крутих скейтерських фінтів хлопці з Activision пропонують тобі застрягти в текстурах, пробивати стіни і літати, так наче розробники взагалі нічого не чули про фізику. Гра вийшла настільки глюкавою, що студія випустила патч із виправленнями, який важив майже вдвічі більше за саму гру. Проте ані він, ані можливість побудувати у грі власний скейт парк не врятували про скейт 5 від провалу. Ваше величносте, не хотілось би відволікати вас від королівських справ. Та у місті лютує чума. Треба посилати за знахання. Але ж стіни замку осадили прокляті вражини. І ще й піддані голодують. Як в таких умовах врятувати королівство та зміцнити владу? Ти дізнаєшся у новій стратегії. Grand Age Medieval. Тобі, правителю маленької середньовічної держави, треба поставити на ноги економіку. Для цього потрібно налагодити торгівлю із сусідами. посилати Каравани з різноманітними товарами від фруктів до вугілля, а також тобі знадобиться армія, яка, до речі, теж потребує золота. Заробити його можна розвиваючі технології. Наприклад, можеш винайти ткацький верстат, гарне сукно завжди буде у ціні. А на зароблені гроші зможеш найняти військо і піти завойовувати сусідні території, встановлювати там свою владу і поширювати вплив власної держави на усю Європу. Дізнатися, чи вийде з тебе могутній прав. Ти зможеш просто зараз. Адже Grand Age Medieval вже вийшов. Ну що ж, у Transformer Devastation, Tony Hawk Pro Skater 5 та Grand Age Medieval, ти вже можеш зіграти. А у Dark Souls 3 тобі так просто не дістанеться. Рубрика Скоро. Далі на QTV. Думаєш, це боляче. Значить, ти ніколи не бився із монстрами завбільшки Схмарочос. В тисячний раз не помирав від їх смертельних ударів та не починав усе спочатку знову і знову. Саме з таких рафінованих страждань японська студія From Software зробила одну із найхардкорніших ігор сучасності Dark Souls. І якщо ти думав, що тортури вже скінчилися, помиляєшся. Dark Souls 3, от от вийде! Із Робить тобі дуже боляче, але це буде приємно. У нас гарні новини. Апокаліпсис, що завис над світом перших двох Dark Souls, більше йому не загрожує. Він вже настав. Міста перетворились на руїни, дерева обвішані трупами, а вулиці кишать страшними монстрами. Серед цього жаху і почнуться ваші страждання, тобто пригоди. Локації у грі будуть настільки моторошними, що розробники вирішили трохи зменшити їх, але це не означає, що тобі буде нічого робити. У грі буде повно потаємних шляхів та жахливих чудовиськ, що їх охороняють. Кого ви тільки не зустрінете на своєму шляху? Гігантські монстри, вогнедихаючі дракони, триметрові лицарі? Та що там, навіть на перший погляд, звичайний скелет зможе несподівано відростити смертоносні щупальця і відправити вас на той світ. А ви як думали? У Dark Souls 3 монстри будуть мутувати, і такі сюрпризи чекатимуть вас за кожним рогом. На щастя, чи на жаль померти ти не зможеш після поразки? Ти воскресатимеш біля найближчого вогнища, і так буде знову і знову, поки ти не прокачаєш свої бійцівські навички. Чіт закляття, покращуйте броню та шукайте нову зброю, але це вам не дуже допоможе. Третя частина буде настільки хардкорною, що ми вирішили повернути вам щит. Та найголовніше нововведення це альтернативний набір атак і рухів. Він дозволяє вам перемежати звичайні удари і перекати з несамовитими посиленими атаками, але при цьому з відсутністю захищатись. Тож у Dark Souls 3 все залежатиме від вашої спритності і хитрості. Хитрими та спритним виявилися самі розробники. Одна частина студії працювала над нещодавнім. Хітом Бледборн, який справді теж дарксол, тільки з іншою назвою, а іншу частину ігротворців, найзавзятіших садистів, посадили таємно створювати дарк Souls 3. Тож гра вже майже готова і зробить тобі дуже боляче вже наступної весни на приставках нового покоління та ПК. А зараз нікуди не йди. Далі найцікавіше. Далі у програмі футбольні фани носять символіку улюбленої команди. Любителі порцеляни збирають сервізи. А у фанатів ігор є колекційні ігрові так, артефакти. Амулет відьмака, колекційні герої, ексклюзивні гаджети, квадрокоптери і навіть новенькі ламборгіні. Готуй кругленьку суму або дивись цей випуск максимально уважно. Ігронавти розкажуть, як отримати такі штуки безкоштовно. Не прогав геймерське. Щастя. Come with me. Чи зможуть розробники екшену Гігантік змінити жанр моба ігор? На відміну від інших моба, у нашій грі вам не треба робити усіляку банальщину, типу руйнування фортець. Для перемоги вам доведеться замочити здоровезного ворожого монстра. І ми розкажемо, як це зробити. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями моба екшену Гігантік. З такими друзями у розвідку краще не ходити. І знайся у трійці і Кому з персонажів не варто довіряти. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі чи зможуть розробники екшену Гігантік змінити жанр моба ігор? На відміну від інших моба, у нашій грі вам не треба робити усіляку банальщину, типу руйнування фортець. Для перемоги вам доведеться замочити здоровезного ворожого монстра. І ми розкажемо, як це зробити. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями моба екшену «Гігантік». З такими друзями у розвідку краще не ходити. Дізнайся у трійці ігронавта, кому з персонажів не варто довіряти, які найбожевільніші подарунки тобі можуть покласти у колекційне видання. Про це дізнайся у фокусі. Ми живемо у цифрову еру, де ігри віртуальні у повному сенсі. Це лише набір байтів у великій мережі інтернету. Та як бути, коли якийсь шедевр так полюбився, що хочеться до нього доторкнутися, можна дістати версію на диску і поставити на поличку. або відшукати колекційку, колекційну версію гри із матеріальними артефактами, про які мріє кожен ігронат, що таке колекційні видання та наскільки? Тільки божевільні артефакти можна у них знайти, про це і піде мова сьогодні у фокусі. Раніше придбати гру було дуже просто. Ти обирав ту, що тобі сподобалося, і більше ні за що не хвилювався. Але тепер кожна гра має по кілька варіантів видання від спеціальних з додатковими матеріалами чи персонажами до колекційних, які останнім часом стали набирати скажену популярність. Розробники подумали, а чому б вот к этому диску в коробочці не додати щось ще прикольне і не продати його подороже, наприклад, якусь книжечку з картинками, там комікс, фігурку персонажа. Туалетну бумагу з його зображенням, там бейджик з логотипом гри, і що ти милу серцю фанатов Мілач. Гравці готові платити втричі більше за гру, аби тільки разом із нею отримувати буклети з мапою, як в Red Dead Redemption чи фігурки героїв, як в Titanfall, Dark Souls та навіть у Mortal Kombat. Например, в коллекционное здание Mortal Kombat 9, которое я очень сильно хотел себе купить, но не нашел. Входила такая себе инсталляция из фигурок двух персонажей, Скорпиона и Сабзира, которые сражались. Вот эта инсталляция могла служить подставкой для книг. Я не знаю, зачем это использовать как подставку для книг, но вообще очень круто. Чему можно, навіть не зважаючи на велику ціну и непрактичность самых фигурок та буклетів, игронавты просто обожнюют коллекционные выдания. Для тех, кто так полюбил игру, Проникся этим миром, что вот ну, ему хочется вот что-то вещественное получить. Что-то такое, что он может просто взять, носить с собой, поставить на стол, смотреть, там, радоваться. Выявляется, что для фанатов коллектики это такой мисс между виртуальностью и реальностью. Да остальным часом цей мисс почав а Адже гравцам стояв все важче догодити. Это просто банальная фигурка главного героя и книжка с картинками. В коллекционке уже никого не удивишь. Так что разработчики ищут. Якісь нові цікаві штуки, які можуть вложити коробку з колекціоної версії гри. Вихід із ситуації знайшли розробники Fallout 4. Замість фігурок персонажів вони запропонували гравцям реальний Пі-бой. Пі-бой це культовий гаджет із Fallouta. В общем, це такий класний персональний цифровий, грубо говоря, скажем, ассистент. Такий неймовірний девайс викликав справжній ажіотаж серед ігронавтів і одразу ж став дефіцитним товаром у ма. В магазинах творці фолауту такий шум навколо колекційки тільки порадував. Але вони не перші, хто наважився покласти у коробку із грою щось дуже оригінальне. Наприклад, Например, коло Black Ops був такий некислий сундучок стоїмості 200 баксів. Внутрі можна було знайти ігру, різні монетки з зображенням, там логотипов і що клевое квадрокоптер. Геймери просто зафанатіли від точної копії квадрокоптеру з гри. Тож у виданні Black Ops 3 розробники продовжили традицію тільки замінили квадрокоптер на холодильник. І запросили за нього вже 300 доларів. Велика сума, але не така вражаюча, як у творців Dying Light, які своєю колекційкою шокували усю ігрову спільноту. Розработчики вирішили відігратися по повному. Они пропонують вместе з ігрою настоящий реальний дом убежище від зомбі апокаліпсису Оригінальна нерухомість обладнана усім необхідним для комфортного життя. Під час зомбі-навали обійдеться фанатам Dying Light у 250 тисяч англійських фунтів, тобто понад 8 мільйонів гривень. Але це видання все ще не найдорожче у порівнянні з колекційкою для Saints Row 4, яка коштує мільйон доларів. Придбавши нашу колекційку, ви отримаєте точну копію зброї та одягу з гри, а також дві справжні сінькі тачіли і Тойоту. І найкрутіше суборбітальний політ з компанією Virgin Galactic та пластичну операцію. І на закуску візьмете участь у рятуванні заручників. Скільки фанатів лили сльози, що не можуть назбирати потрібну суму на неймовірні колекційні видання, а вони виявляються просто вигадки? Вигадка, але не просто. Адже і розробники, що пропонують абсолютно божевільні. У колекційку і ті ігротворці, що старанно вкладають у коробку звичайну статуетку головного героя, роблять одну спільну справу: доводять, що улюблений шедевр не закінчується після титрів. Не всі колекційки коштують як острів, але все одно б'ють по кишені. І переконані, це несправедливо. За кілька хвилин ми розкажемо, як отримати крутий мерч по культовій грі, не заплативши ані копійки. Не перемикайтеся. Далі у програмі з такими друзями у розвідку краще не ходити. Дізнайся у трійці «Ігронавта», кому з персонажів не варто довіряти, а просто зараз ексклюзив від ігронавту. Звик, що мова ігри виглядають як незрозуміле мочилово маленьких чоловічків з купою характеристик та вмінь. Але американці зі студії Мотіга вирішили зорати поле моба клонів і представити тобі дійсно унікальний проект Гігантів. Розібратися що тут до чого тобі допоможе. Джеймс Фіні, креативний директор студії Мотіга у ексклюзиві від ігронавтів. Гігантік це крутезний моба екшн від третьої особи. Тобто ви не дивитесь зверху на крихітні фігурки. Ви знаходитесь у самому епіцентрі несамовитих баталій 5 на 5. Та фішка у тому, що для перемоги вам не треба робити усіляку банальщину на кшталт руйнування фортець. Ваша задача замочити ворожого стража гіганта, дракона, змія чи грифона. Вони справжні машини смерті, що вміють дихати вогнем чи навіть пускати на ворогів торнадо. А це означає, що стражи не спостерігатимуть за вами. Вони теж будуть битися. Тож, коли такі монстри почнуть дуель між собою, вам... Краще остерігатись, інакше затопчуть. Та навіть коли велетень нарешті впаде, радіти рано. Для перемоги треба ще й зруйнувати його серце, і вже повірте, ворожа команда буде битись до останнього, щоб завадити вам це зробити. Але і ви не якийсь із дохляк, а один з 15 найкрутіших героїв, таких як Бугай Марк Вей, броньований монстр з велетенською вогняною рукою, або швидкий тайто з гострою шаблюкою, чи навіть робот HK-206 з ракетницями та кулеметами замість рук. Та найкрутіше, що окрім таких прибамбасів, у вас є ще п'ять унікальних навичок, які можна покращувати. Наприклад, якщо ви можете встановлювати автоматичну кулеметну турель, то з кожним новим рівнем у вас буде можливість посилювати її атаку або покращувати броню. Все залежатиме від того, які покращення вам будуть потрібні на даний момент. І ще одна фішка: вам треба захоплювати і отримувати на мапі контрольні точки. Чим більше їх буде під вашим контролем, тим слабшим ставатиме гігант супротивників. До того ж, в таких точках можна викликати собі помічників, які будуть захищати вас, лікувати чи збільшуватимуть вашу силу. Ці всі навороти у купі з командною роботою приведуть ваш загін до перемоги. Спеціално тліа ігронафтів екшен гігантік це перша гра студії мотіга, але не перша для самих розробників. Джеймс Фіні особисто приклав руку до створення таких проектів як Діл Wars та Старкрафт. Тож і цього разу розробник не підвів. іграх ти постійно б'єшся з підступними злодіями, страшними мутантами та лихими корпораціями. Та іноді найнебезпечнішим ворогом стають персонажі, яким ти довіряв. Вони можуть несподівано зрадити тебе і навіть приректи на загибель. Тож кого з них варто остерігатися найбільше, дізнаєшся просто зараз у трійці ігронавта». І розпочинає нашу трійку. Атлас, мешканець підводного міста, захват із шутеру біошок. Атлас допомагав тобі вижити серед місцевих мутантів, давав цінні підказки і, взагалі, був дуже люб'язний з тобою. Так і казав тобі: будь люб'язний, Джеку, вбий цих маленьких сестричок, будь люб'язний, вбий засновника підводного міста. А як тільки ти це робиш, то розумієш, люб'язності лише кодове слово, яке змушує тебе виконувати ус. Все, що скаже Атлас. А той виявився зловісним лиходієм Френком Фонтейном, який увесь цей час обводив тебе навколо пальця. Цього паскудника, звісно, варто остерігатися. Саме тому він у нашому рейтинзі. Та все ж таки Атлас принаймні єдиний, хто, хоч якось, допомагає тобі на початку гри. Тож за це йому дістається тільки третє місце нашого рейтингу. Ну а ми рухаємося далі. На другій сходинці нашого чарту розташовано лабораторію дослідження порталів з Портал Два тише, і вже замахалася бути під дослідною жорстокого суперкомп'ютера Ледос. Але власноруч втекти з лабораторії майже неможливо. І добре, що у тебе з'явився друг Уітлі. Кумедний модуль персоналізації, що правда балакучий незграба сам же і увімкнув кледос, проте чесно допомагав тобі боротися проти неї. Разом ви влаштовували диверсії. Псували зброю і, врешті-решт, змогли підключити вітлі до Гледос, щоб той взяв керування на себе. Яка ж це була помилка? Безмежна влада затьмарила очі балакучому вітлі. Звинуватив тебе в усіх гріхах і тінув помирати у шахту ліфту. Тож саме за це маленький паскудник у нашому рейтингу, але посідає тільки друге місце. Адже ти все ж таки вижила і помстилася йому на відміну від героя з наступної гри у трійці ігронавта. І нарешті на першому місці нашого рейтингу не друг і не ворог, а той, чиї накази ти мав виконувати беззаперечно. Твій командир у Modern Warfare 2, генерал Шепард, сержант Роуч Сандерс, тобто ти ігронавт, разом із напарником Гоустом виконували усі його завдання, прокрадалися на військову базу у Казахстані, переслідували російських терористів та добули електронний носій із секретними даними ворога. Проте замість медалі, чи принаймні. Друг Дякую, Шепард нагородив Гоуста кулею у живіт. А тебе ще живого, облив бензином і підпалив. Такий поворот подій просто і уявити було неможливо. Через його підступну зраду ти не зміг далі нести службу у Modern Warfare 2. І саме тому генерала Шепарда варто остерігатися найбільше. Тож цей паскудник безумовно посідає перше місце нашої підступної трійки ігронавта. Ми захищаємо ворогів і перемагаємо слабших. Ми хоробро тікаємо від перешкод і завжди зупиняємося перед труднощами. Стоп! Здається, ми щось наплутали. Іноді і нам потрібен відпочинок. Тож зустрінемося тут рівно за тиждень у ігронавтах на QTV. Настала мить, на яку ти так довго чекав, і гронавти готові відкрити таємницю, як абсолютно безкоштовно отримати книгу по Prime World, сумку із Керіган зі Старкрафту та Амулет Відьмака. Уважно дивився цей випуск. Тоді дай відповідь на просте питання, від лиця якого персонажа йшла розповідь про першу гру у рубриці Свіжак. Правильну відповідь надсилай на електропошту ігронавти гронафти Деталі конкурсу на сайті і у соцмережах.